Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. 19 медалей різного гатунку вибороли вінничани на чемпіонаті України зі спортивного орієнтування серед дорослих, юніорів та юнаків, а також всеукраїнських змаганнях зі спортивного орієнтування «UZHGOROD OPEN – 2023», присвячених 60-річчю спортивного орієнтування в державі. Детальніше про підготовку та перебіг заходів, а також важливість розвитку цього виду спорту в Україні та Вінниці, зокрема, впродовж ефірного часу говоритимемо з тренеркою відділення спортивного орієнтування Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи №2, заслуженою тренеркою України Людмилою Пронтишевою та одним із переможців змагань Глібом Козловським. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Людмила Павлівна, і вас вітаю з такими вагомими результатами вашої команди спортивних змагань і окремо з тим, що ви отримали подяку від Міністерства молоді та спорту України, Федерації спортивного орієнтування України за вагомий особистий внесок в розвиток спортивного орієнтування в Україні.
Дякую, дякую, да, отримала. Да.
І було приємно бачити вас з цією фотографією, з таке вітання.
Да.
І коротка довідка щодо місця змагань. Власне, чому саме там? А тому що саме в Ужгороді 60 років тому, в жовтні 63-го року, відбулися перші всесоюзні змагання з туристського орієнтування. Так вони тоді називались.
Так, да, так.
З цієї дати офіційно відраховується історія спортивного орієнтування в Україні. Саме напередодні тих стартів були розроблені і затверджені перші офіційні правила, проведені семінари для суддів та організаторів і вперше в колишньому СРСР використовували справжню топографічну карту. Це, власне, знайшла я цю інформацію в одного з тих, хто брав участь на тих перших початкових змаганнях саме в Ужгороді. Отже, Людмила Павлівна, розкажіть про цей спортивний захід в Ужгороді, з якого ви привезли 19 нагород, чемпіонат України і всеукраїнські змагання. Наскільки ви взагалі задоволені рівнем їхнього проведення?
Ну, по-перше, ми займаємось цілорічно, тренуємось і готуємось. У нас проводиться у рік десь 4-5 заходів, тобто чемпіонатів України.
Це були одні з них.
Да, одні із них майже останні. Ну, ще має бути зимовий чемпіонат, але у нас снігу в минулому році не було, поэтому не знаємо, чи буде сніг в цьому році. Але от такі от літні заходи, можна сказати, по правилам змагань літнього орієнтування, вони от майже, майже були останні. І спеціальна Федерація спортивного орієнтування України От проводила цей захід, тому що в 1963 році вперше були проведені змагання, вони називались туристичне орієнтування, хоча дуже багато елементів от цього спортивного орієнтування вони вже тоді були. І, до речі, можу сказати, що це не перший захід, тому що проводились і 50-річчя в Ужгороді, присвячені також оцим от 1963 року першим змаганням з орієнтування.
Ви були там на 50 років?
Так. І на 50 років ми були, і також були на 40 років я теж була, і навіть, по-моєму, на 30 років свята. І от нам навіть давали карту, і був такий невеличкий фрагмент старої карти застосували, і рядом були, от карта зробили просто паралельно от на одному листі, да, сучасна спортивна карта і карта от того минулого 1963 року.
Сучасно, так? Які розбіжності якісь були?
Да, ну дуже, дуже. <laughs> О, на жаль, якби ви мені сказали, я взяла ту карту, вона десь в мене, да.
Ну, я щойно згадала.
Вот. І можна було б показати, ну, відмінності цієї карти. Звісно, там спортивне орієнтування дуже виросло, особливо от за останні там років 10. Швидкості настільки виросли, що зараз спортсмени для того, щоб подолати взагалі дистанції будь-які, бо у нас дуже багато різних видів, є і довгі дистанції, є середні дистанції, є і спринтерські дистанції, але спринтерські мається на увазі, що це кілометрів там 3-4, отакі от дистанції, бо це не 100 і 200 метрів.
Угу.
І для того треба займатися і мати таку легкоатлетичну підготовку. Тобто бігти зі швидкостями легкоатлетів, але бігти по місцевості, які мають і рельєф місцевості, великий перепад висот, мають, допустим, каміння і так далі. А зараз перейшли взагалі, але це окрема тема. Я вам трошки пізніше розкажу.
Думати і враховувати всі елементи, так?
Да, так. Але зараз орієнтування перейшло в такий розряд, що окремо проводяться змагання чемпіонати світу, Європи з міського орієнтування, тобто орієнтування по місту.
Угу.
Серед, ну, можуть застосовувати такі, наприклад, фортеці чи такі історичні пам'ятки. І коли люди можуть ходити і просто бачити, що як орієнтувальники змагаються.
Угу.
І називається змагання з орієнтування серед людей називається.
От. Але швидкості, ну, як в легкій атлетиці, вони пробігають, ну, наприклад, 400, 500 метрів і так далі. Швидкості дуже-дуже серйозно виросли.
Скільки спортсменів з'їхались в Ужгород? Ну, кількісно.
З'їхались в Ужгороді, з'їхались десь 550 спортсменів з різних куточків. Було 22 регіони.
Ого.
22 регіони. Команд було значно більше, бо деякі регіони, ну, виставляють по дві, по навіть три команди, якщо це стосується Києва. Але дуже багато, от навіть ті східні регіони, наприклад, Херсонська область, вони теж тренери переїхали, спортсмени ближче сюди переїхали, і вони не забувають, вони тренуються, і тому виставляють команду.
Угу. І команди зберіглись.
Да.
Наскільки важко було визначити найкращих суддям, власне, якщо так багато було, велика конкуренція?
А у нас дуже достатньо багато груп вікових.
Угу.
Ну, я вам розкажу, що даже були шестирічні бігали, хоча от були такі групи шестирічних, вони якби долають дистанцію разом з батьками.
Угу.
Тобто мама чи батько біжить рядом, і дитинка теж долає цю дистанцію, декілька контрольних пунктів, находить, батьки підказують, але в них отака група. І самі були найстарші, бо у нас ветеранський спорт досить сильно розвитий. У нас ветерани починаються з 35 років до 85. Ми вже доганяємо західні країни, бо в них самі старші вікові групи ветеранські – це 93 та старші.
Ого. Ого.
А у нас 85.
З-за кордону, до речі, також приїздили, так, спортсмени на Ужгород?
Так. Ми запросили, наша федерація запросила, і там були і угорці, і словаки, і Польща, і Румунія, хто ще?
Молдовани, з Норвегії.
З Норвегії, да.
Норвегія.
Ну, їх, правда, не багато було, більше всього, по-моєму, зі Словаччини, бо з Ужгородом у нас тільки кордон 3 кілометри <laughs> від центру Ужгорода.
Угу. Ну так. Наскільки взагалі складно було, інший рельєф, ну такі гори, Закарпаття.
Ну, я вам скажу, якщо ми знаємо, от ми ж знаємо, як мінімум за півроку, за рік ми знаємо, що будуть проводитися чемпіонати України от на такій-то місцевості.
Угу.
І ми готуємося до цього.
Ну, я от вам розкажу.
А де в нас можна готуватись до таких гірських умов?
От, да, до гірських умов от ми декілька разів виїжджали в Сабарів. Правда, так як зараз через нашу ГЕС Сабарівську не можна перетинати, то нам прийшлось з другої сторони заїжджати і там проводити, ну, рельєф може не такий, як в Закарпатті, але наближений, да.
Угу. Але наближений.
І оці от навички ми використовуємо, знаємо, які там будуть застосовуватися навички, і ми стараємося от в тренуваннях їх використовувати так, щоб максимально спортсмени могли добре підготуватися.
Яка була програма от в цих змаганнях? Короткі, ви говорили, дистанції, довгі?
Да. Були дистанції коротка, довга з мас-стартом, коли всі, от група стартує одночасно. Ну, наприклад, в групі у нас були от такі спортсмени, допустим, 12 група, це 12-13-річні спортсмени. Їх було чоловік 60. І от у нас хлопчик, він, ну, займається всього другий чи третій рік, і він дуже непогано вже за оцих от 2,5 роки він досяг певних результатів, бо він, лучший його результат, він був 10-й.
Угу.
Це, ну, досить високий для нього результат. В других групах, і от вони стартують всі разом, але на дистанції є для того, щоб вони не бігли друг по другу, а є таке розсіювання, коли у одної групи один контрольний пункт, або одна точка, у другої друга точка, у третьої третя точка.
Угу.
І отаких от розсіювання на дистанції може бути декілька для того, щоб не було просто такого легкоатлетичного бігу. І третій день це був парковий спринт. Це майже в центрі міста. От, і ми змагалися в парку. Я, правда, не пам'ятаю, як він називається, але...
Ну, Ужгород
Замкова гора.
О, Замкова гора.
дуже гарний. Так, бачите, Замкова гора у нас скрізь є Замкова гора. Дуже цікаве місто, правда, Ужгород? Він якось так знаходиться в такій ніби як в ямі.
Угу.
Зранку там і вночі дуже холодно, а вдень дуже тепло. От. 19 медалей. Ви очікували такий результат?
Ну, в принципі, ми очікували, бо у нас сильні спортсмени, нас небагато. У нас команда разом з ветеранами, навіть були спортсмени з Гайсинського району, села Гранів. Там теж є орієнтувальники, правда, їх було небагато, але все рівно, ну, у нас команда була десь разом з ними чоловік, мабуть, 15. Але, ну, все рівно, якби наші кращі спортсмени от змогли підготуватися так добре.
Угу.
Хоча ми і на кожних чемпіонатах України ми Непогано виступаємо, то 11 медалів, то 14, тобто, ну, як би так от, як піде називається.
Один із переможців біля нас сьогодні в студії. Гліб, от, по-перше, спортивне орієнтування, скільки ти ним займаєшся і як ти прийшов в цей спорт?
Спортивним орієнтуванням я займаюся вже 6 років, і мене привела моя перша вчителька в школі.
І сподобалось, і залишився.
Да, і залишився спортивним орієнтуванням.
Як відбувається підготовка до змагань, як відбувається тренування сьогодні в умовах воєнного стану? Наскільки це важко?
Ми займаємося іноді самостійно, іноді приходимо на тренування. Приходиться багато бігати, бо в лісі іноді не виходить бігати.
Ну, в лісі сьогодні особливо і не можна бігати, а в парку десь можна.
Да. І, да, і ми там тренуємося так в парку.
Це важко взагалі здоров'я, яке має бути здоров'я, щоб весь час себе тримати в певній формі.
7 тренувань в тиждень.
7 тренувань в тиждень, <laughs> так.
Ну, може, не 7, а 6, а 6, <laughs> ну, якби так от.
До 7, до 7. Як важко, наскільки цей процес складний навчитись читати і розуміти карту? Це одне із, напевно, після бігу і підготовки одне із найважливіших завдань.
Розуміти карту це, в принципі, не так важко. Важко розуміти на швидкості.
Ага, саме в процесі, коли ти біжиш,
Да. І треба багато прийомів знати, як орієнтуватись, і тоді ти тільки будеш вигравати і щось розуміти більш краще.
що тут найважливіше в спорті, саме спортивному орієнтуванні?
Настрой, більше мотивації.
Бажання.
Так.
Я можу трошки додати.
Так.
Складність взагалі підготовки у спортивному орієнтуванні у відмінності від інших видів спорту. Ну, наприклад, от візьмемо ту ж саме легку атлетику. Якщо спортсмен, наприклад, стрибун в довжину чи в висоту, він щось неправильно робить, якусь вправу, не так підходить до снаряду, наприклад, чи там неправильно робить розбіг, ти можеш поправити, ти бачиш, як відбувається, що він робить не так.
Угу. Угу.
А спортивне орієнтування, отут от складність, що коли спортсмени бігають, наприклад, як легкоатлети, можна поправити техніку біга, підказати щось. А от як вони мислять, що в них в голові,
По телефону не позвонять.
так. І от тут сама складність, тому що ти розказуєш вроді так, щоб вони закріпили, зрозуміли і так далі. А як вони зрозуміли?
В цьому складність. Тут же ж не перевіриш, це як на комп'ютері.
Але ж практично вони доведуть.
Так, да, от в остаточному варіанті, коли поїхали на змагання.
Чи вони зрозуміли? Так.
От. А коли, допустим, це якщо зрівнювати з комп'ютером, на комп'ютері набрали і ви вже бачите, як працює комп'ютер, бо на моніторі видно. А по обличчю чи в голові не видно, як у людини, у спортсмена працює комп'ютер. Ну, але ну, застосовуємо такі методи, щоб ми побачили на тренуванні. От, допустим, а якщо ми відпрацьовуємо такий елемент, як біг по азімуту, ти вже бачиш, можеш спланувати так дистанцію, що ти бачиш спортсменів малих, середніх і так далі, як вони долають дистанцію. Тобто, як вони відхиляються. І теж можна, ну, якби побачити, як він виконує ту чи іншу вправу. Але взагалі складність в цьому, що в мозок не залізеш і не побачиш, як вони себе виражають.
Наскільки сьогодні це популярний вид спорту і наскільки сьогодні, саме в умовах російської агресії, цей спорт важливий?
Це я би найважливіший вид спорту, який нам сьогодні потрібен, нашій армії. Я вам наведу приклад, що ще з 2014 року я почала готувати наших бійців елементам спортивного орієнтування. Тобі ж вони, не можна сказати, що я їм давала спорту, елементи спорту, але навички орієнтування на місцевості для них дуже-дуже важливо. І зараз під час війни, в умовах війни, це дуже важливо для нашої поліції, і ми продовжуємо готувати і бійців, і курсантів поліції. І ми дякуємо, от у нас є фонд Сергія Притули, вони співпрацюють з нами і проводимо заняття, ну, орієнтування на місцевості, і даємо їм і теорії, і практичні заняття. І цьому сприяє якраз от цей фонд Сергія Притули. І тому мені старші спортсмени допомагають. Ми ставимо дистанції, допомагаємо і поліціянтам, і допомагаємо нашим військовим. А вони інколи розказують нам, як, наприклад, розбирати автомат чи гвинтівку і так далі, як збирати.
Така комунікація.
Да, так, ну, хлопцям це цікаво, да?
Так.
Було таке?
Угу.
Таке на практиці, так?
Так.
Чи сьогодні вистачає тренерського складу, щоб навчати і наших новачків, і наших спортсменів, які сьогодні бігають і захищають на змаганнях спортивне орієнтування, честь держави, честь Вінниччини? Чи вистачає таких тренерів, чи хто їх готує?
На жаль, особливо в Вінниці не вистачає, бо У нас от я, наприклад, працюю в Вінниці сама. Вже довгі роки я працюю, бо молодь не дуже на такі зарплати, вони у нас не дуже великі тренерські зарплати, і тому молодь не дуже хоче йти займатися цим.
Але ж учнів треба все одно мати.
Так, от, ну, намагаємося, але знаходяться такі фахівці от в області, в частності Юрія Хріменка, Наташа Уманець з Гранова, з Гайсина, вони там готують, Олександр Миронов.
Угу.
Є у нас в Вінниці туристи з обласної станції юних туристів. В них теж є такі фахівці, які люблять спортивне орієнтування. У них є елементи в туризмі спортивного орієнтування, і тому вони теж, ну, допомагають, може, не так підключаються до змагань чемпіонатів України, але вони все рівно, і ми проводимо у нас в області от чемпіонати області, чемпіонати міста зі спортивного орієнтування, і вони досить-досить багато їх приймають участь у наших змаганнях. Ну, я вам скажу, що от проводили весняний чемпіонат області, у нас було майже 250-270 учасників.
Угу.
Якби так, от, тобто всіх.
Чи відчуваєте ви як тренер, як представник дитячої юнацької спортивної школи №2, що є підтримка цього виду спорту сьогодні від нашої влади?
Від нашої влади дуже велика підтримка. Я хочу подякувати Сергію Станіславовичу Краєвському, голові комітету з фізичної культури та спорту нашого міста Вінниці. До речі, у нас наш мер міста Сергій Моргунов, він теж колись вспомнив, да, бігав орієнтування і сказав, от я колись займався орієнтуванням, і мені це дуже помогло.
Бігав, так?
Так що підтримка у нас дуже-дуже сильна підтримка. Тобто я не можу сказати, що тільки орієнтування, але от наш комітет з фізичної культури і спорту, він всі види спорту підтримує, так що не тільки спортивне орієнтування.
Навіть сьогодні, попри війну.
Так, попри війну, от намагаються, і наша мерія виділяє гроші, ну, на деякі заходи, на поїздки, і тому нам це досить-досить, ну, ми дякуємо їм за таку підтримку.
Спорт має жити. А це дорогий спорт взагалі? Ну, багато треба, якось спецобладнання, я не знаю, чого там ще. Одяг відповідний.
Ну, якщо так брати, то це у зрівнянні з іншими видами спорту не дуже дорогий. Треба мати компас, добру карту і Всі, допустим, амуніцію, будемо так казати, спортсмена. Тобто спеціальні, правда, шиповки, спеціальна форма, костюм, ну, може там шапочку, окуляри, якщо це холодно, допустим. Ну, от якби там. Тобто, щоб сказати, це не дуже дорогі, але все рівно зараз будь-який вид спорту.
Допустимий.
Да.
Новачків часто приводять батьки? У нас буквально півхвилинки.
Так, приводять і хочуть, і дорослі приходять, хочуть займатися, приходять, бігають. У нас кожну суботу-неділю ми проводимо відкрите тренування. І запрошуємо всіх, створюємо групу і там пишемо, десь, у скільки ми проводимо. І батьки деякі приводять, бо їм вони кажуть, що нам сподобається спортивне орієнтування, і ми хочемо, щоб наша дитина займалася.
І нам, і нашим дітям. Ну, я лише успіхів і багато спортивних здобутків, Глібе, вам також, щоб було ще куди рости.
Дякую, дякую. Рости.
Я думаю, що у вас все попереду ще дуже багато класних змагань. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Нагадаю, сьогодні гостями студії були тренерка відділення спортивного орієнтування Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи №2, заслужена тренерка України пані Людмила Пронтишева, переможець змагань в Ужгороді і багатьох попередніх змагань Артем Гліб Козловський. Програму вела Наталя Дукало. Працюємо, наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.